Вітаю всіх на каналі «Всього потрошку у селі». Без яєчної шкаралупи я тепер ніякої розсади не саджаю. Вона у мене скоріше не як підкормка, а для відлякування ведмедки та равликів. Хочете вірте, а хочете ні. Відколи почали підсипати шкаралупу під розсаду, так ніхто моєї розсади і не під'їдає. Сильно дрібно її не розминаю. Другий секрет в посадці капусти – це актара. На літру води ось тут у відрі я розвела вже 2 грама актари. Якщо ви будете розводити, то пакетик 1,4 грама розводиться на 700 мл води. А тоді розсада капусти замочується в цьому розчині на 2 години перед висадкою у відкритий ґрунт. А так як моя розсада знаходиться в таких одноразових стаканчиках саморобних, і я хочу висадити капусту з тією земляною грудкою, що є, щоб не поранити кореневу систему, яка там наросла, я буду замочувати разом з цими стаканчиками. За 2 години тут все гарненько змочиться цим розчином. Нагадую молодим городникам, що актара – це системний інсектицид, препарат для захисту рослин від комплексу листогризучих та сисних шкідників. Щодо розсади, їй вже виповнилося 45 днів від сходів, а сіяли ми разом її з вами, пам'ятаєте, на початку березня. Якраз ця розсада – це Джерсі Вейкфілд, і висаджувати ми її сьогодні будемо в парничок. Перед висаджуванням розсади необхідно стежити за температурним режимом як ґрунту, так і повітря. Повітря в нас після заморозків різко прогрілося до 20 і більше градусів, та й температура ґрунту на глибині 10 і більше сантиметрів уже 15 і 16 градусів. Тож починаємо нашу посадку з накопування ямок. Відстань між рослинами розраховуємо приблизно 30 см. Перед посадкою капусти ґрунт обов'язково прокопати глибиною 10-15 см. Або скультивувати, як мій чоловік. І ось подивіться, який гарненький, пухкенький в нас ґрунт. В кожну ямку викладаємо, мабуть, до літри перегною. Він у нас сухий, легкий, такий розсипчатий. Це, мабуть, буде грам 200-300. І обов'язково кладу яєчні шкаралупи, змішані трішки з попелом. А ще я читала, що сюди в ямки додають ще гірчичний порошок. Я все збираюся, збираюся і кожен рік забуваюсь. Таке підживлення – це ніби є бар'єр для личинок, які поїдають коріння. Тепер всі ці добрива гарненько перемішуємо з землею, щоб не попеклися корінчики молодої розсади.
Тепер розкладаю нашу розсаду на місця висаджування. Розсада повинна мати 5-6 справжніх листочків на момент її висаджування у відкритий ґрунт. Подивіться, яка гарна коренева система. Весь стаканчик заповнений корінцями. Стаканчики в мене були місткістю 330 мл. Коли занурю рослинки у посадкові ямки, ставлю їх так вертикально, тоді проливаю водичкою, розчиненою з міндобривом 13-40-13. На 1 літру води береться 1 грам цього міндобрива. І під кожну рослинку проливаю майже півлітри цього розчину. Під час посадки важливо уникати засипання точки росту, тому що це може призвести до того, що рослина не сформує повноцінний качан. А також важливо висаджувати розсаду капусти на глибину не меншу, як вона росла в горщику чи в касеті. Землю навколо корінчика трішечки притискаємо, але не втрамбовуємо. І ще таке скажу, якщо хочете отримати гарний урожай капусти, то капуста любить правильний і своєчасний полив. При оптимальній вологості ґрунту внутрішні листки капусти зростають швидше, ніж зовнішні. Тоді вони так гарненько притискаються один до одного всерединці і утворюється гарний щільний качанчик. Тому я зараз при посадці і роблю таку невелику канавочку кругом рослинки, щоб затримувалася водичка, а не розтікалася далеко навкруги. Ну і капуста дуже любить часте розпушування ґрунту навколо і також обгортання її. Ще планую посадити такої капусти рядочок тільки зліва, а в серединці я собі надумала посадити помідори весняні заморозки. У мене вже ось така гарна розсада наросла. Це не та, що я сіяла на дворі. Я кілька насінин посіяла раніше у будинку. І ось така гарна розсада наросла. Сіяла я їх 14 березня, 18-го вони зійшли. І ось дивіться, яка вже гарна коренева система. На сьогоднішній день їм уже місяць. І я собі тако подумала, вони, ці помідорчики, морозів не бояться, а передають нас на 1 травня, туди цілий тиждень перед першим, після першого сильне знов похолодання, щоб знов не було хоч заморозків. То я вирішила їх висадити поки що в парничок. Капуста також холодостійка, і вони будуть разом рости тут в парничку. Капуста рання, думаю, в кінець травня, червень ми її з'їмо, заберемо звідси і залишаться самі помідори, будуть рости далі.
Ось подивіться зблизька, яка гарна коренева система заповнила весь стаканчик. Таки розсада, яка посіяна в будинку, а потім я її виносила на двір, вона в мене вже закалилася, вона давно стоїть, що в тепличці, на дворі стояла, така гарненька, грубесенька. Таки набагато краще за ту, що сіялася у відкритий ґрунт, у холодну землю. Пам'ятаєте, я 1 квітня на дворі в парничок сіяла весняні заморозки і ще кілька помідорів на розсаду, їх ще до цього часу немає. Ось цей парничок, я його відкрила сьогодні, в нас 28 градусів тепла, підливаю його час від часу, і ні одна насінинка, ні одного томатика не проклюнулась. Холодну землю ніхто не любить. А ось так я закінчила посадку в парничку, два рядочки капусти, а всередині ось вони малесенькі кущики, весняні заморозки. Надіюсь, капуста з помідорами подружаться. Зверху, як бачите, я обсипала земельку цією ж яєчною шкаралупою разом із попелом. Зараз на ніч накриваю агроволокном, а там будемо дивитися по погоді, коли відкривати, коли закривати. Ну і основне, капусту треба берегти від шкідників. Бо крім білокрилки, є ще в капусти найбільш шкідливий шкідник – це хрестоцвітна блоха. Вона вже може починати виходити з ґрунту, бо він прогрівся вже більше як 12 градусів. Та крім блохи є ще капустяна муха, яка вже також починає літати. Тож бережіть свою капусту, здоров'я вам, наснаги та й мирного неба!